Свіжість і аромат базиліка, що росте влітку на грядці, дуже хочеться зберегти на зиму, особливо якщо немає можливості створити город на балконі. Існує кілька способів заготівлі цієї прянощі про запас. З появою сучасного холодильного обладнання стало можливо морозити ароматну траву, в якій при цьому зберігаються не тільки аромат і смак, але і корисні речовини, що входять до складу культури. Заморожування сухим способом. Сухий спосіб включає в себе наступні операції: збірка врожаю, підготовка до заморожування, підготовка до зберігання, зберігання. Серед декількох варіантів заморозки базиліка на зиму. Сухий спосіб – один з найбільш часто використовуваних в домашніх умовах. Він зручний тим, що заморожена таким чином зелень не займає багато місця в морозильній камері і зберігати її можна досить довго, а всі роботи по збереженню ароматної прянощі проробляються досить швидко і просто. Отже, для того, щоб заморозити базилік сухим способом на зиму, слід вчинити наступним чином. Спочатку необхідно зібрати зелень з грядки і підготувати її до заморожування. В даному випадку базилік можна заморожувати як цілими гілочками, так і окремими листочками. Зібрану пряність необхідно добре промити правильно. В цьому випадку буде замочити зелень в ємності з водою приблизно на годину, що дозволить повністю позбутися від пилу, що встигла осісти на листя і стебла рослини. Після того, як зелень була вимита, її необхідно добре висушити, що дозволить зробити заморозку більш якісною. Смак базиліка залишиться таким же яскравим і насиченим, а зберігати пряність необхідно добре промити. В холодильнику стане можливо трохи довше. Повністю готову пряність розкладають по поліетиленовим пакетам, з яких випускають повітря і зав'язують їх на вузлик. Отримані пакетики з базиліком поміщають в морозильну камеру, де її можна буде зберігати протягом року. Через день пакет необхідно дістати і поворушити. Робиться це для того, щоб зелень не змерзла одним шматком, а розпалася на окремі елементи, що більш зручно при її подальшому використанні. Вологий спосіб заморозки прянощі на зиму: підготовлену зелень, добре промиту і просушену, подрібнюють, подрібнити можна вручну за допомогою простої нарізки зелені ножем, або ж скористатися блендером, але в другому випадку сильно захоплюватися і перетворювати базилік, приготований для заморозки, в кашку не варто, краще залишити його просто досить дрібним. Подрібнений базилік розкладають у формочки для льоду і заливають водою. Вода може бути кип'яченою або відфільтрованою, це не має великого значення.
Далі формочки з такою сумішшю прибирають в морозильну камеру і чекають повного замерзання води. Після цього кубики льоду з базиліком витрушують, складають в поліетиленові пакети або контейнери і знову поміщають в морозильну камеру. Деякі господині, що відрізняються особливою копіткістю, кожен окремий кубик загортають в харчову плівку. Надалі кубики з базиліком можна використовувати для приготування соусів або підлив. Досить просто дістати заморожену таким чином пряність і додати в готується блюдо, без попередньої розморожування льоду. Деякі на етапі подрібнення зелені перетворюють пряність в кашку, змішують її з водою так, щоб суміш могла бути досить рідкою, і заливають її в пакети для отримання льоду. І вже в такому вигляді починають морозити. У підсумку виходять невеликі кубики льоду з базиліком. До речі, таким же чином можна заготовити селера на зиму. Селера на зиму, базилік з оливковою олією. Даний спосіб заморозки дещо схожий на попередній. Попередня підготовка базиліка до заморожування на зиму абсолютно така ж, як описана вище. Тобто зелень необхідно зібрати, промити, висушити і подрібнити, але не до стану кашки, лише дрібно порізати ножем або подрібнити за допомогою кухонного комбайна. Після цього зелень змішують з оливковою олією, масла повинно бути не дуже багато, але і не мало, так, щоб воно покривало траву пряність, приблизно три ложки масла на ложку зелені. Суміш, що складається з базиліка і оливкового масла, необхідно перекласти невеликими порціями в пакети на блискавці зіп-беги, які можна придбати в господарському магазині, пакети прибрати в морозилку і при необхідності використовувати заморожений брикетик цілком, або ж відламувати невеликими шматочками для додавання в супи або соуси. Зберегти в холодильнику можна буде протягом року. Як бачите, існує кілька способів, як можна морозити і зберігати пряну зелень в холодильнику. Кожен з варіантів по-своєму зручний і має свої переваги, але як такого кращого способу немає, необхідно зробити вибір в залежності від своїх смакових уподобань і зручності. До речі, в будь-який варіант завжди можна внести свої корективи, що дозволить домогтися найбільш оптимального способу заморозки.